А зараз повідомлення від районної служби М Н С.
В серпні місяці цього року е, на території Галицького району виникло е, сім пожеж. Е, За останній тиждень вже три випадки е, виїжджали пожежно-рятувальні підрозділи на ліквідацію та гасіння пожеж. Е, Так, двадцять дев'ятого серпня, е, понеділок цього ж місяця, е, в селі Сапогові горіла житлова будівля. Е, До місця пожежі направився черговий караул С Д П Ч двадцять два міста Галич. Е, Пожежею було знищено е, дерев'яні конструкції покрівлі, а також нанесено збитки власникам будівлі на суму е, сто тисяч гривень. Е, По даному випадку зараз проводиться розслідування. Е, Виїжджала е, дослідно-випробувальна лабораторія для встановлення причини пожежі. Так, тридцять першого серпня е, близько першої години ночі поступило повідомлення про пожежу в селі Дем'янів. Е, Горіли складські дрова в саді е, власника господарства. Е, Згоріло п'ять метрів кубічних дров, тим самим нанесено е, власнику збитків на суму п'ять тисяч гривень. Е, По даному випадку також зараз проводиться розслідування по встановленню причини пожежі. тридцять першого серпня близько обіду поступило повідомлення про пожежу в селі Вікторів, е, що горить господарська будівля. При прибутті до місця виклику е, факт пожежі підтвердився. Е, Було задіяно черговий караул С Д П Ч двадцять два міста Галич в кількості п'ятьох чоловік, подавали на гасіння два ствола Б. Е, Пожежею знищено дерев'яні стіни, дерев'яне перекриття е, та грубі корми в кількості п'яти тонн. По даному випадку також проводиться розслідування е, по причині пожежі, але орієнтовна е, причина – коротке замикання електромережі. Шановні мешканці краю, будьте обережні при поводженні з вогнем, е, користуванні газовими та електроприладами, е, при спалюванні сміття, також при відпочинку на природі, е, бо самий необережний крок може призвести е, до великого розміру пожежі та трагічних наслідків.